Я вас вітаю, шановні пані та панове, і для вас, стрільці мої дорогенькі, розклад Таро на жовтень місяць. Все-таки середина вже осені, і жовтень місяць в астрологічному плані дуже хороший енергетично, тому що закінчились всі затемнення, коридори затемнень у вересні, ретро Меркурій ще не розпочався, він буде весь листопад місяць, але ми про то поговоримо окремо. А жовтень повен енергії, і це дуже вдало рухатись вперед. Якщо ви намітили якісь справи або не зробили у вересні, саме час зараз просуватися. Для цього от на небі всі, як то кажуть, зірки зійдуться. І я сподіваюся, що Таро вам підкаже в кожній із сфер, на що звернути увагу, ви розберетеся і будете рухатися вже впевненіше по своїх справах. І основна енергетична тема е, місяця, ось що у вас: робота, робота і ще раз робота. Дев'ятка пентаклів, е, вісімка пентаклів, пробачте, вісімка пентаклів. Це карта робітника вищого гатунку спеціаліста. Прекрасного спеціаліста, який знає, як працювати, знає, як кувати свої гроші. Все-таки карта грошова. Як розібратися з тою чи іншою роботою. Просто він працює як спеціаліст, спеціаліст екстра-класа. Оце ви будете так проявляти себе, будете працювати над всіма сферами свого життя в жовтні місяці, будь то чи то на роботі, чи то заробляння грошей, по здоров'ю, в сім'ї, в родині, зможете все. Ви будете розбиратися у всьому. І що головне по цій карті, ця людина досягає прекрасних результатів. Чи будь то здоров'я, все-таки це матеріальна карта, а здоров'я – це теж ресурс. От. Чи там ще де-небудь в якійсь сфері вашого життя, тобто роботи вистачить, але ви зможете зі всім упоратися. Я дуже на те сподіваюся. Ну, якщо вже про роботу заговорили, то почнемо з робочої сфери. Буде дві карти, основна і додаткова. О, ви подивіться, тут надпису немає, але я вас здивую трошечки. Це тринадцятий старший аркан, і це аркан смерть. От, <laughs> не лякайтеся, ніхто у вас на роботі не помре в жовтні місяці, принаймні. Але подивіться, яка картинка, сад прекрасний. І смерть каже про те, щоб досягти, вірніше, смерть каже про трансформації чудові. Це переміна статусу, зміна статусу. Але щоб статус підвищився, від чого доводиться відмовлятися? Відсікати. Знаєте, як то смерть косою махнула, відрізала то, що вам не потрібно. І нарешті ви ось розквітаєте, як оцей прекрасний сад. Це може бути що ви позбудетеся якогось проекту, який вам вже не потрібен. Можливо, переміна статусу, ви підете на іншу посаду, а попередня відпаде, наприклад. Зовсім щось нове. Це карта переродження. І у вас на роботі цілком можливі такі зміни. От щось має змінитися. Цілком можливо, що ви відмовитеся від старої роботи, підете на нову. І ось буде таке відродження, ви видихнете, ви почнете, почнете працювати шикарно, класно. От зміни можуть бути кардинальні, дорогенькі мої стрільці. Ну, якщо ви того, звісно, забажаєте. Зараз я дістану ще додаткову карту. Ну, бачите, тут ви, тут король жезлів, це ви і є, незалежно від того, хто дивиться, чи жінки, чи чоловіки. От енергійна дуже карта, тобто трансформації вас не злякають. Можливо, ви рухаєтеся до них або самі просуваєте ці трансформації, тому що ваша робоча карта на вашій позиції, ще плюс зміна статусу, досягти можете дуже багато чого. Попрацювати, звісно, доведеться, тому що ця карта дуже робоча. Але дивіться, якщо вже така пішла, скажімо так, ситуація, то цілком можливо, що коло вас буде хтось також з вогняної стихії. Це або овен, або лев. От якийсь мужчина такий, який буде вам допомагати. Не словами якимись, а своєю працею, бо це робоча дійсно карта. Тому я дуже сподіваюся, що якісь дуже гарні позитивні зрушення будуть у вас на роботі. Це здорово. Здорово, такі зміни кардинальні, цілком, цілком можливо. Тепер перейдемо до фінансового питання. Що у стрільців може бути з грошима? Ну, старший аркан місяць вказує на те, що не дуже вам зрозуміло, куди діваються гроші. <laughs> І це вас трохи лякає. Ну, звісно, що, знаєте, наче і зарплата непогана, чи ще там щось ще заробили, чи бізнес у вас, і десь, десь вони, як, знаєте, як пісок скрізь пальці десь діваються. Це все-все. От. Але це одне. Розібратися зможете, тому що е, ситуація чому не ясна? Багато чого не видно і не зрозуміло. При місяці вночі освітлення не таке, як сонце вдень, наприклад. Тому, якщо ситуація дозволяє, почекайте, поки зайде місяць, зійде сонце, це перше. От, і тоді вам все стане зрозумілим. Друге значення цієї карти, можливо, ви розпочинаєте якийсь шлях до нового фінансового потоку. От щось, якась нова сфера, де ви можете заробляти гроші, але це потребує якогось часу, можливо, збору документів або щось таке, тому що оцей страх не дозволяє вам рухатись вперед знов, тому що незрозуміло, не вистачає знань, не вистачає інформації, ще чогось, документації, можливо, якоїсь, але цей шлях треба пройти. Як то кажуть, не такий страшний чорт, як його малюють. Вважаються всякі монстри по закапелкам темним, але це все ілюзії, і ви зможете, зможете рухатись вперед. І вам інтуїція підкаже, це ще така інтуїтивна карта, до речі. Зможете розібратися. Додатково давайте подивимось, що ж там у вас таке, божечки, по грошам. Нічого не бійтеся, пройдете цей шлях темний, і вас чекає винагорода. Дев'ятка пентаклів. Кульмінація, карта розкоші, достатку. Тобто шлях пройдете, не, не будете боятися, не забоїтеся. От, молодці, круто, круто. І от в жовтні місяці переборовши весь той страх, або вже стартане отой ваш фінансове джерело якесь нове, можливо, або ви отримаєте якусь чи зарплатню, чи премію там, чи на новій роботі, чи щось таке. Тобто гроші будуть навіть на те, на що ви колись жалкували. Знаєте, бувало, щось давно дуже хотілося, а воно дороге, а, а шкода грошей. Тут нарешті ви собі зможете дозволити. Круто, здорово. Так що не переживайте, з грошима мусить бути все в порядку. Давайте тепер звернемо увагу на особисті стосунки, сім'ю, родичі, батьки, в кого там що. І основна карта у нас Паж кубків. Це дуже приємні якісь новини, це, можливі, невеличкі подарунки, якісь такі дуже милі зустрічі з кимось з родини. От, можливо, якщо діти дорослі десь поїхали, вони можуть приїхати до вас, ви їх будете раді бачити. Якщо вже про дітей заговорили, знаєте, пажі – це все-таки діти. От, і, можливо, дитина ще маленька, яка живе разом з вами, ходить там, я не знаю, в дитсадок, в школу, а ви весь день на роботі. І вона скучила. Оце таке емоційне налагодження з дитиною контактів дуже потрібне для вас і для дитини в тому числі. Побудьте з нею, поговоріть з нею, побавтесь з нею, знайдіть щось, якісь теми для бесіди, щось таке. От це було б дуже добре і дуже класно. Але ще, що дітей стосується, це може бути новина про вагітність. От, тому що оцей паж сидить, в нього на голові там зверху рибка, от така, і ви можете от довідатися, що будете мамою, чекаєте на дитинку. Але це новина хороша. По, по пажу кубків завжди новина хороша. Можливо, це навіть довгоочікувана новина, яку ви хотіли давним-давно вже про те довідатись. І ось нарешті, в жовтні. Давайте додатково подивимося карту.
Ну, ви, знову ви, там у нас був король, тут королева жезлів. Тобто, чесно кажучи, все буде у ваших руках. І вирішення якихось справ, і все зможете. У вас є такий заряд ентузіазму, купа сили, енергії, будете направлені от на якісь чи робочі справи. Ну, але, але все-таки це ще може бути, наприклад, от така дівчина чи жінка, е, теж вогняної стихії, ще овен або лев. І от мужчини, хлопці, можете зустріти таку жіночку, дуже сексуальна, дуже енергійна, яскрава така. От. Якщо вас такий типаж влаштовує, то let's go, завойовуйте її серце, <laughs> зможете. От. Так що отаке може бути цілком. Е, можливо, це якась жінка з вашої родини, дружина, сестра, мама, бабуся, от, яка нагадає про себе, або до вас в гості приїде, або ви до неї. Цілком може бути і таке. Тепер звернемо увагу на здоров'я. Що у стрільців може бути? Зараз ми одненьку карту дістанемо. Блазень або дурень, дивіться, нульовий аркан старший. Ну, я не знаю, тут починається життя з абсолютно нової сторінки. Ту частину життя, якою ви жили до цих пір, видно, будуть якісь настільки кардинальні зміни, що то ви все життя лежали на дивані, тепер друга половина життя проведете в спортзалі. Цілком можливо. То ви так харчувалися, тепер ви перейдете на абсолютно нове харчування. Або відмовитесь абсолютно від всіх шкідливих звичок, почнете нове життя з чистої сторінки абсолютно. Або зовсім абсолютно нові методи лікування. Таке теж може бути. От щось абсолютно нове. Ви можете кардинально поміняти своє життя, своє здоров'я, якщо того, звісно, захочете. Величезні шанси, і вам буде набагато легше, ніж іншим людям. От так різко взяти старт до чогось. От. Тільки, звісно, якщо ви підете там штангу важку піднімати або щось таке, завжди треба радитися з лікарями. Якісь, я ж кажу, або ще якісь абсолютно новітні методи в лікуванні з'явилися, можливо. От, якщо вас турбує якась хвороба, то от щось таке може бути, з'явитися, або абсолютно поміняєте лікарів, лікаря свого, спосіб життя, дієта, що хочете. Ось таке цілком може бути. Так що слідкуйте за своїм здоров'ям і вперед-вперед. Якщо потребує от таких, таких кардинальних змін ваше здоров'я, то треба щось міняти.
І нарешті подивимося пораду від карт. Ну що, перемога буде у ваших справах, перемога буде, але так просто не вийде. Це, знаєте, перемога через складнощі. Роботи буде, божечки. Ну от бачите, ось була оця чудова карта, коли я казав, що роботи, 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 ось вона, оця робота. І ви будете знати, як її зробити, і ви в кінці переможете. Що б то не, не стосувалося, чи нової роботи, чи заробітку, чи в сім'ї якісь купа справ у вас, чи здоров'я. Ви на висоті будете. Може бути така ситуація, що, знаєте, хтось якийсь, чи конкурент, чи, чи якісь люди токсичні будуть вам ото палиці в колеса вставляти, ось вони, ось ці такі дрібненькі, але ви набагато вище. Подивіться, який жезл у вас. Ви легко розіб'єте всіх тих недоброзичливців, і все у вас буде на висоті. Тепер давайте подивимося на несподіванку жовтня місяця. Що ж тут стрільцям може підкинути жовтень? Який сюрприз? Я три карти оракула викладу зараз. Знову робота, боротьба і королева пентаклів. Тобто робота ось тут трійка пентаклів каже про те, що е, для вирішення якихось питань, грошових, можливо, особливо так, е, було б дуже добре працювати з кимось. Трійка – це ви, наприклад, і ви працюєте і з кимось, від кого можна ще чомусь навчитися. Розумієте? От ви просто по ходу роботи навчаєтесь і стаєте спеціалістом високого класу для заробляння грошей, звісно. Тому що ще одна карта каже про те, що середня п'ятірка жезлів каже, що так просто не буде. Конкуренція буде досить велика, але ви зможете свого добитися, якщо будете працювати в колективі з кимось над вирішенням своїх фінансових питань. Хтось може вам здорово допомогти і ще й багато чого навчитеся по ходу справи. Ось такий сюрприз, дуже інтересний, дуже цікавий. Я сподіваюся, що ви скористаєтеся, навчитеся багато чому. От, головне, бережіть себе, шануйте себе, любіть себе, слідкуйте за своїм здоров'ям, і тоді все у вас буде добре. А я сподіваюся на зустріч з вами через місяць. Всього вам, па-па!